Так, пацани, tekken двісті п'ятдесят, роблю поршневу. Це є його фільтр-бокс. Він тут знаходиться в рамі, і щоб його витягнути, це потрібно отак розібрати мотоцикл. Все поскидати, але діло не про це мова піде, а про сам фільтр-бокс. Ось так це поделка виглядає. Це йде під сідушку, зверху ще кришка закривається. Це є фільтруючий елемент. Воно тягне так якби зверху і сюди подає в нас на карбюратор. Отак це все виглядає. Можна бачити, як вся пилюка успішно йшла попри фільтр збоку. Менше з тим. І хотів показати, він розбирається, цей фільтрбокс, що робиться всередині. Оце йде задня частина, тут де болотник від колеса. І тут цей фільтрбокс складається з двох кусків. От можна бачити, він тут йде не прогерметизований, ви їдете. І все, гавняшки, всі скалабані, от можна бачити, все залітає всередину. Попри ці ущільнення, які би тут мали бути, їх тут немає. Того його потрібно садити весь тут по периметру, мастити герметоз або силікон, і це все силіконити. І можна бачити, ну все йшло вниз. Грим-грим. І успішно все йшло собі у двіжок. Не можу сфокусувати. Ось така проблема, пацани. От того не ходять китайські мотори. Вся більшість проблем, що я зустрічав, це все пов'язано з повітряним фільтром. Купили новий, я рекомендую зразу фільтрбокс розібрати, прогерметизувати всі отвори, які є, і тоді мотор буде вам ходити. Фільтр, от, ще півбіди, я би не сказав, що фільтр був забитий в тоталі, є якесь мінімальне сміття. Але в загальному ще доволі нормально. Отак. Така конструкція галіма. Колесо сюди валить воду по калабанях, і воно все сюди затікає. Потім тут висихає і все піднімає і тягне у двіжок. Так нормально тягнуло, бачите, тут взагалі ніби вода була якась от. Прям торба повна. Так що герметизуйте свої фільтрбокси, пацики, і буде ваша техніка нормально їздити, і не треба буде робити поршневу.